Ось і знов завітала весна. Добре свято вона принесла. Свято радісне, наче танок, свято всіх наших милих жінок. Дорожче слова мама не бачив цілий світ. Шлють діти дитячого саду вам, дорогим всім, привіт!
Матусю рідна, найгарніша, тобі ми шлем свої вірші. Ти за усіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі. Коли ти поруч, в хаті тихо, і місце радості і сміху, веселим пісням і казкам.
Люба мила ти матуся, знай, тобою я горжуся, щохвилини ні, щомиті, ти найкраща мама в світі.
Є багато в світі мам, та скажу вам прямо. Я для себе обрала найріднішу маму.
Мама люба, добра, мила, як іще тебе назвати? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком. Все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько. Цілу ніч не буду спати, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Она добра і привітна, як сонце в небі світло.
Мама мила, мама солоденька. Люблю тебе, матуся, ти моя ладненька.
Хто розкаже маю сказку, хто щедріше всім на ласку, ти, матусю, наймиліше, в цьому світі найрідніше. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, до серденьки пригортає, ти моя найкраща ненька.
Серце материнське кохання зігрівай і від всяких бід нас оберігай. І сьогодні разом з нами кожен неодмінно хоче низько уклонитися мамі за її безсонні ночі. Спасибі вам і знов, і знов за вашу ласку і любов, за те, що дома повсякчас ви турбуєтесь про нас.
День травневий, день весняний, траві квіти весняні. Навкруги куди не глянеш, все сміхається весні. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень. Серце у кожної людини ішов з любов'ю мамин день. У день такий приносять діти мамам всю любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Мамо, мамочка, матуся, я до тебе пригорнуся. Візьмеш ти мене за личко, глянеш в очі близько-близько. Поцілуєш в щічки, в носик, доторкнешся до волосся. Буду я в таку хвилину найщасливіша дитина.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку розуму навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Матусю, дай ручки твої поцілую, ще шийку обніму, щічки погляшу. Ти знаєш, матусю, як я тебе дуже люблю.
Мамо.
Мамо, матінка, матуся, ти на
Я добра.
Я добра тебе вчуся, ти найкраща мама, добра, ніжна і ласкава.
Усіх в цей день матусь своїх вітаєм і їм всього найкращого бажаєм. Матусі, будьте ви здорові, щасливі, радісні, красиві і причудові!
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.